Якщо говорити на кінець року, я думаю, що при сьогоднішньому показнику долара, наприклад, сорок один і два, сорок один і три, то я думаю, він до кінця року може трішки знецінитися десь до сорок два, може сорок два і п'ять, оскільки це ну, процес, який в нас відбувається кожного року. А в нас в кінці року багато гривневих витрат, і вони, як правило, перетікають на, на валютний ринок, і а, трішки більший попит е, може бути на іноземну валюту, і це піднімає її трохи ціну. То до кінця року ми, скоріш за все, традиційно будемо бачити незначну девальвацію. Але е, зараз налякався весь ринок, тому що побачили, який прогноз курсу долара закладає Міністерство фінансів в бюджеті на наступний рік. Там позначка була, якщо не помиляюсь, сорок п'ять і сім. Поправте мене, якщо я не правий. А, і всі очікують, що от, напевно, Міністерство фінансів, якщо в проєкті бюджету заклали е, таку позначку, то такий курс долара і буде. Я переконаний, що ні. І тут е, є дві, два пояснення. По-перше, уряд і Міністерство фінансів отримують кошти від іноземних, наприклад, операцій, там навіть в тому числі від е, надходження з наших міжнародної коаліції в іноземній валюті, вони їх повинні конвертувати в гривню, і їм треба спробувати спрогнозувати, який буде курс. Але мандат по встановленню курсу, тобто право на встановлення курсу, фіксація курсу, є тільки у Національного банку. І я думаю, що Національний банк і в цьому році насмілиться девальвувати гривню до таких позначків, і в наступному році також.